Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень. Привіт! З вами Софійка Щербай. І вже за тиждень вітатимемось Христос Воскрес! Адже уже завтра вербна неділя. Зазвичай у цей день йдемо святити котики. Ну, ви зрозуміли, вербові котики. Або ще їх називають шуткою чи баською. Чому і про що взагалі це свято, зараз я розповім у своєму сюжеті.
Вербна неділя відзначається за тиждень до Великодня. Це ми вже зрозуміли. Саме у цей день Ісус Христос зайшов в Єрусалим, а люди зустрічали його пальмовими гілками. В Україні ж пальми не ростуть, тому наші предки замінили їх на вербу. Це дерево першим прокидається навесні та символізує життя і відродження.
Тож ми несемо на свято до церкви вербові гілочки, щоб посвятити їх під час богослужіння, а потім зберігаємо вдома як оберіг. Вважається, що вони захищають оселю від негараздів і приносять благополуччя.
Але чому ж існує вислів про вербу, яка б'є? Існує традиція, коли після освячення верби нею жартома б'ють членів сім'ї, щоб вони були здоровими та щасливими. Наші предки вірили, що верба має цілющі властивості, а її бруньки додають до трав'яних чаїв від застуди.
А ще існує повір'я, що освячена верба оберігає від злих духів та негоди, тому її часто зберігали біля ікони або ставили у вазу, щоб вона приносила мир і спокій у дім. Крім того всього, вербна неділя – це ще й початок Страсного тижня, останнього перед Великоднем. У цей час віряни готуються до Христового Воскресіння, дотримуються суворого посту, замислюються над своїми вчинками та роблять добрі справи.
До речі, не можу не розказати цікаву традицію. Якщо дівчина на вербну неділю посадить квітку або деревце, воно буде рости міцним і красивим. А ще кажуть, що освячена верба допомагає худобі бути здоровою, тому нею торкались тварин, коли виганяли їх на весняні пасовища.
У народі кажуть, якщо на вербну неділю тепло, то й Великдень буде сонячним, а якщо йде дощ, рік буде врожайним. Вербна неділя – це не просто підготовка до Великодня, а ще й час для роздумів, очищення душі та добрих справ. Віряни у цей день намагаються бути особливо доброзичливими та допомагати тим, хто потребує підтримки.
Але чи справді ця неділя вербна? Може, квіткова чи шуткова? І чому стільки назв? Так, справді, українці називають цю неділю вербною, квітною, шутковою, цвітною або й просто вербницею. Це все залежить від регіону.
Отож бережіть свої освячені вербові гілочки та діліться теплом і добром з близькими. З вами була Софійка Щербай. Гарної вам вербної неділі. Па-па!